Вітаю вас, мої друзі! Вас чекає прогулянка на зимову галявину. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Діти, яка зараз пора року? Що лежить на землі? А ще де лежить сніг? Ой, дітки, подивіться, сніжинки. А що вміють робити сніжинки? Літати, кружляти, падати, танцювати. Подивіться, діти, а на галявині хтось є. Хто це? А чому діти тепло одягнені? Як вони розважаються? На чому вони катаються? Давайте уважніше розглянемо, що вони роблять. Ось хлопчик. Що він везе? На чому він збирається кататись? А куди він іде? На гірку. А цей хлопчик на чому катається? Так, на лижах. Звідкіля він котиться? З гірки. А хлопчик та дівчинка що роблять?
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Катаються на ковзанах.
А як розважався цей хлопчик? Він зліпив сніговика. А що у сніговика замість носа? Морква. А що на голові? Відро. А із чого зроблені очі? З намистинок. А що замість рук? Гілочки з дерев. А давайте розглянемо послідовно, як хлопчик ліпив сніговика. Який він молодець! Чудовий сніговик вийшов у хлопчика. Ось і закінчилась, дітки, наша прогулянка на зимову галявину. Молодці, малята! До нової зустрічі!